Всім привіт та вітаю на каналі. Вирішив зняти коротеньке відео про роботу сьогодні споживання від інвертора по денному тарифу. Ось як видно, тут ми сьогодні заряджались вночі, батарея заряджалась по нічному тарифу. Чітко видно робота холодильника on-off не інверторний. Тобто вимкнено, ввімкнено, вимкнено, ввімкнено. Ну і далі споживання за день. Тобто ранішні піки, ось тут було найбільше споживання з батареї три кіловати двісті двадцять п'ять ват. Інвертор в захист не пішов, все нормально пройшов. Так, це було короткочасно, але все одно читав, що деякі коментарі, що інвертор виходить в захист, Anenji чотири кіловати не пішов у захист. Тобто нормально він ці піки пройшов. Це було споживання електродуховка і потім додатково невеличкий електрочайник. Все витримано. І далі чітко видно знову ж таки роботу звичайного холодильника. Тобто вимкнено, ввімкнено, вимкнено, ввімкнено. Дуже гарна програма для моніторингу. Якщо подивитись завчора, теж чітко видно заряджання батареї, роботу холодильника вночі. Потім денне споживання від інвертора. І знову ж таки з двадцять третьої, з двадцять третьої години знову ж таки заряджання акумулятора. Е, програму встановив і запустив інвертор ANENJI з першого березня. В принципі, цілком ним задоволений. Єдине, що незрозуміло його клеми по входу ді сі двадцять чотири вольта, вони дешеві, і я не розумію, там додати десять доларів можна було поставити дві нормальні клеми ем шість під гвинти, і йому б взагалі ціни не було б цьому інвертору. А так, все добре, є WI-FI моніторинг, можна все дивитися.
Дивитися графіки розряду, заряду, ну і таке інше. Є списком. Тут можна більш детально подивитися, раз на п'ять хвилин робиться викачка так званої інформації. Ось ми бачимо off-grid. Тобто зараз квартира живиться від акумулятора. В двадцять три перейде на нічний тариф споживання, заряджання акумулятора та споживання електроенергії.